Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, наші вітання. Ми щойно розмовляли з Ілією Євлашом, начальником прес-служби Східного угруповання військ. Він нам доповів про оперативну ситуацію. Доволі непроста, напружена ситуація в умовах постійних намагань ворога відбити втрачені позиції, що їм не вдається. Але цікаво дізнатися, як зараз несуть службу прикордонники на тих ділянках фронту, де найгарячіше.
Ну, власне, так, прикордонники залишаються складовою сил оборони по всій лінії фронту. Днями навіть голова Державної прикордонної служби відвідав підрозділи, які виконують завдання по обороні, які виконують завдання по штурмовим діям по лінії фронту. Зокрема, керівнику відомства наголошували, що на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог намагається штурмувати, в тому числі позиції, які утримують військовослужбовці Державної прикордонної служби. Штурми також підсилюються масованими обстрілами, які здійснює ворог. Також наші хлопці зазначали, що, зокрема, на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог активно веде аеророзвідку, здійснює обстріли, а також не виключається загроза і застосування ворогом диверсійних груп, які намагаються вийти на позиції, зокрема і військовослужбовців з підрозділів Державної прикордонної служби. В той же час наші хлопці мужньо утримують свої позиції. Голова служби активно проговорював з, з кожним, який їхній стан, який їхній настрій, чи всього вистачає для того, щоб ефективно виконувати завдання. Він відмітив ефективну, ефективне використання прикордонниками артилерії. Віднедавна наші підрозділи почали активно застосовувати і, і артилерію, і реактивні системи залпового вогню, які діють по лінії фронту, наносячи удари по ворогу. Хоч і ситуація напружена, але ще раз кожен з захисників відмічав, що вони мужньо продовжуватимуть битися для того, щоб вийти на міжнародно визнані кордони і звільнити всю територію України. Для того, щоб вийти на міжнародно визнані кордони і звільнити всю територію України.
А у Білорусі проходять військові навчання, там за, за легендою оголошений воєнний стан. Незабаром має розпочатися активна фаза. Чи бачимо ми загрози?
Власне, так, ми спостерігаємо за тим, що в найближчі дні на території Білорусі має відбутися активна фаза навчання, але за нашою інформацією, це виключно підрозділи армії Білорусі прийматимуть в них участь на полігонах, які віддалені від кордону з Україною. Можу зазначити, що Значної загрози це Україні не несе. В той же час, як і раніше, ми пильно спостерігаємо за тим, що відбувається на території Білорусі, для того, щоб розуміти, наскільки це в подальшому може становити загрозу нашій країні. Можу також додати, що Росія, яку Білорусь активно підтримує, не має на території цієї країни достатніх сил для того, щоб створити реальну загрозу по повномасштабному повторному вторгненню на територію України, ну і навіть здійснити якісь провокації на кордоні. Але, попри все, ми укріплюємо і нашу лінію кордону, і прикордоння для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби і інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка може виникати на цьому напрямку.
Пане Андрію, Державна прикордонна служба України затримала на Одещині ухилянтів, які намагалися перетнути кордон і в причіпних вагонах, так, в причепі вантажівки. Могли би ви розповісти нам подробиці цього затримання і взагалі в продовження цієї теми, чи зменшилася кількість спроб незаконно перетнути кордон останнім часом, після того, як було анонсовано ті ж перевірки висновків В Л К, які, зокрема, дають право на виїзд з України військовозобов'язаним чоловікам?
Дійсно, порушники намагаються вишукувати все нові і нові способи. Останнім часом по транзитній дорозі Маяки-Удобне, що на Одещині, ми виявляємо те, що порушники ховаються в транспортних засобах, в тому числі і в вантажних транспортних засобах, для того, щоб потрапити на цю транзитну дорогу, а в подальшому намагатися вже потрапити безпосередньо на територію Молдови у незаконний спосіб. Але, на жаль, цьому їм сприяють в тому числі і водії транспортних засобів, чи легкових транспорт, чи легкових автівок, чи вантажівок, які ховають їх в своїх транспортних засобах і, власне, перевозять, беруть за це кошти. Є і організатори, які викриваються нашими оперативними співробітниками. То, власне, для порушників передбачена адміністративна відповідальність, а для тих, хто організовує їм такі нелегальні маршрути, нелегальні поїздки, то передбачена вже карна відповідальність за статтею триста тридцять два щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон. Таких осіб ми передаємо співробітникам поліції для того, щоб вони притягували їх до відповідальності відповідно до чинного законодавства України. Але також можу додати, що значного збільшення спроб незаконного перетину кордону за останній час ми не фіксуємо. Та кількість за добу, яку ми затримували і раніше, така кількість залишається і зараз. Це і по Одещині, і загалом по півдню, а також по західним нашим ділянкам. Ну і найбільше, звісно, таких спроб фіксується поза межами пунктів пропуску, тобто практично на зеленій ділянці кордону. Менше випадків наші інспектори фіксують по пунктам пропуску, коли порушники намагаються використати підробні документи. Намагаючись незаконно перетнути кордон, хтось, як бачимо, користується напрямком Одещини через цю транзитну дорогу, ховаючись в транспортних засобах, хтось долає, намагається подолати лінію кордону групами або поодиноко. Натомість ми їх затримуємо, але свої також основні сили ми кидаємо на викриття злочинних груп, які е, обіцяють або навіть сприяють порушникам у їхніх нелегальних мандрівках. Сприяють порушникам у їхніх нелегальних мандрівках.
А на пунктах пропуску як зараз співвідноситься кількість тих, хто виїжджає з України, і тих, хто повертаються?
Ну, після завершення літнього сезону пасажиропотік е, дещо знизився, але не можу сказати, що досить сильно. Е, Він все рівно залишається динамічним. В середньому за добу кордон може перетинати від дев'яноста п'яти до ста десяти тисяч осіб в обох напрямках за добу. Раніше, до прикладу, в будні дні, в літній період кордон перетинало близько ста двадцяти тисяч осіб за добу. Загалом з початку місяця кордон всього перетнуло десь два і дев'ять мільйона осіб, вісімдесят сім відсотків з яких становлять громадяни України. Але ми не фіксуємо переваги виїзду громадян, які перетинають кордон, і не фіксуємо переваги в'їзду тих, хто слідує в Україну. Тобто фактично динаміка пасажиропотоку зараз коливається десь п'ятдесят на п'ятдесят. Можу також нагадати, що в серпні місяці ми спостерігали, що громадяни України протягом місяця на сто тисяч разів більше перетнули кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. І динаміка в'їзду, більша динаміка в'їзду також фіксувалася і в липні місяці. Більша динаміка в'їзду також фіксувалася і в липні місяці.
Дякуємо вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.